Я одягну гноття та припинду для того, щоб прибрати обійстя за вінкелем хати. А потім хочу лигнути трішки узвару. Я знаю, що означають ці слова. А ви? Як думаєте, що може означати слово обійстя?
Вначале я подумала обійма, но потом нет. Вначале так начиналось хорошо обійстя. Я не думаю, что оно не супер позитивное. Мне оно ассоциируется не супер.
Це подвір'я.
Господарство.
Подвір'я.
Будинок, дім, все, хазяйство.
Господарство. Це хата, сарай, погріб, все, що є в господарстві.
Знаю, це подвір'я.
Що таке вінкель?
Ой, це не знаю.
Не здогадуюсь навіть.
О, вино открывать.
Мірило, можливо.
Вінкель? А от вінкеля не знаю.
Що таке гноття?
Теж не догадуюсь навіть.
Тань, знаєш? Підказка публіки. <laughs> Ні, не знаю.
Не знаю, кусти, може, якісь.
Плести что-то такое.
О, це не знаю.
Випрання, напевно, ні, якесь щось з одягом пов'язано.
Це або якісь ганчірки, або те, що горить лампадка, і от це от що в свічці. Може таке бути?
Гноття – це лахміття. Що таке лигнути?
Кошки делают так и так травку выкидывают.
Де ви понабирали таких слів?
Ковтнути.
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 Ковтати.
Ковтнути.
Ковтнути, глотнути, так. Проковтнути.
А що таке припинда?
Дати комусь під зад. Пристройка.
Капелюх якийсь.
Я чув, це погане слово вроді так.
Ні, це не погане слово.
Навіть не догадуюся.
Боже, прекрасное слово. Не знаю, очень интересно узнать.
От я хмельничанка <laughs> місцева і, чесно, перший раз чую такі слова.
Підпорка до чогось, або щось непотрібне, таке щось ніби якби, як кажуть, з боку бантик.
Як це?
Не спідниця часом.
Фартух?
Знаю, це такий фартух, який в господарстві використовують, припинаються припиндою, <laughs> щоб бути охайною.
Впевнена, що після відповідей хмельничан вам вдалося все ж таки зрозуміти сенс того речення. Якщо знаєте якісь цікаві слова, пишіть нам у коментарях, і вже наступного разу я вийду на вулиці, аби дізнатися, що знають їх хмельничани.